Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні я розкажу про ніж для щеплення від швейцарської компанії Victorinox під номером три дев'яносто шістдесят. Це є складний ніж, який в закритому положенні фіксується металевою пластиною, в відкритому положенні лезо так само фіксується цією металевою пластиною. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом двадцять двадцять один отримують п'ятивідсоткову знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Загальна довжина ножа в розкритому положенні сто шістдесят міліметрів, довжина руків'я сто міліметрів, а довжина леза в зоні ріжучої кромки п'ятдесят міліметрів. Вага ножа всього тридцять чотири грами. Лезо має специфічну таку зігнуту форму, серпоподібну. Такий вид леза використовується при певних видах окуліровки, таких як, наприклад, щеплення закру з шипом. Цей ніж призначений для роботи правшою, тобто спуск в нього виконаний з лівого боку. Спуск є прямий і на ріжучу кромку виводить невеличка фаска. З протилежного боку лезо є абсолютно пряме. В нижній частині руків'я ми бачимо напис Victorinox Swiss Made and Stainless. Лайнери руків'я виконані з нержавіючої сталі. Ззовні знаходяться накладки з нейлону. Вони є досить таки шершаві, цупкі, ніж, в принципі, вислизати з руків'я не буде. На лівій накладці ножа є логотип Victorinox. Зібраний ніж на трьох латунних клепках. Придбати ніж Victorinox три дев'яносто шістдесят ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дилером Victorinox на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Дякую вам за увагу!